Якщо ви п'єте каву з, е, з молоком, лактоза — це що? Це той самий цукор.
Ото, що читає на пачці оці от дескриптори, воно таке: ого, тут реально там полуниця, слива, манго, ого, оце от.
Де каву нормально випити? Я говорю, давай гуглу повіримо, от чисто, от дивимось, де сама висока оцінка по каві. Набираємо кав'ярня і бачимо саму високу оцінку. Заїжджаємо такі, п'ємо такі. Про каву він ніяк не каже.
Ну, не про каву, да.
Тобто, да, де, де пос...
Обслуговування окей, типу, але не про каву.
Ну, типа, да, я ж кажу, це не про каву. А другий момент, коротше, я гуглю інші рейтинги якісь в Вінниці і бачу інтроверт.
А,
один і сім. Думаю, о, це, да, <laughs> слухай далі.
один і сім у нас?
І перший відгук. Ми заходимо, коротше, там нема вивіски no sugar. Ну ми заходимо, і на барі нам каже, коли ми вже готові забрати напой, що, а цукру нема. Він такий, а ми тільки з цукром п'ємо. Ну, ви п'єте з цукром, а ми тільки без цукру подаємо. І я розумію, що навіть ця ситуація взагалі не про каву. <laughs> Тобто вона теж про позицію. Ну, насправді, да, краще написати без цукру на дверях, бо...
Зараз вже в двох місцях вже написано, що цукру немає.
<laughs> Да. О, о. Бо я за правила, насправді, бо реально це круто, коли в закладу є правила, обличчя, бо часи сервісу, а, ми прос-, прогнемося про вас, як ви нас прогнете, закінчилися. Ну, ні, вони, може, десь ще є, але насправді рулять місця, які кажуть, чувак, да, в нас, в нас свої правила, якщо тобі не подобається, ти голосуєш ногами, типу, проходиш повз.
В комерційних закладах це, це працює.
<laughs> Ілі з, тобто, а, е, тобто, у нас є концепція, тобто, без цукру. Якщо ти хочеш, якщо тобі заходить, вкатує, будь ласочка, до нас.
Не зі сторони якогось снобізму заходимо до подачі кави без цукру, а ми бачимо просто, що наш продукт, ну, ну це як гарний віскі, до нього типу коли не потрібно. Ти, ти даєш людині гарний продукт, і він вже смакує таким, як тобі його приготував бариста. От ми бачимо це так. Тобто немає сенсу поплюжити класну каву цукром. Якщо ви п'єте каву з, з молоком, лактоза – це що? Це той самий цукор. дев'яносто відсотків людей, яким ти розповідаєш про цю всю двіжуху, тобто, що кава має смакувати без цукру. У нас, в мене навіть такі були випадки, коли я стояв за баром, я казав людині: блін, якщо вам не сподобається, я вас пригощу. Ось. І ніколи не було такого, що людина там сказала: фу, бе, там щось воно якесь гидке, гірке. Ну, такого ніколи у нас не було. Тут морзока, лінійка.
Марзока.
Тут, тут такий динозавр, що нормально.
Тут, ні, тут круто, тут нормально, бачу, фільтрова кавоварка.
<laughs> Тут нормальна тачка, да. Ардуїна, кавомолка, тобто тут, тут все, все, все гуд.
Коротше.
То по каві тут все топ.
То есть я ще говорю, ніфіга собі, то есть реально, що в рес... ну, фактично в ресторані, да, типа, сетап покруче, ніж багатьох кав'ярень, насправді, насправді, якщо так розібратися, да, це реально круто.
Да, да. Да, да, да. А в ресторані каву люди, ну, дуже часто беруть. Це у нас такий стереотип, не знаю, в Україні, що там в ресторані не потрібно ставити гарну каву. Тобто я по собі навіть так сужу, як людина, яка ходить якісь в інші заклади, я, ну, на дев'яносто відсотків піду, напевно, в заклад, там, де готують гарну каву і смачну кухню. Ну, якщо ви брати там, де тільки смачна кухня з галімою кавою, і де смачна кухня плюс добра кава, я, я напевно, що піду у другий варіант. Для людей багатьох зараз, ну, в Україні в цілому, вони дивляться на всі аспекти, тобто кулінарії, ну і барного мистецтва. Тобто це і кухня, і бар, і кава. Якщо всі ці штуки класно взаємодіють між собою, якщо весь цей продукт, ну, добре готується, <laughs> ось, то, ну, це, напевно, сто відсотків, що цей заклад буде в тренді.
Чому, наприклад, ну як завжди працюють кав'ярні, просто беруть каву там, ну, за чотириста гривень, умовно, і варять. Там, ну, роблять якийсь інтер'єр, там тістечка, нормально. Все одно народ хаває, не розбирається в каві, навіщо йому та смачна кава?
А, ні, я розумію, про що ви. Е, Я думаю, що, е, що навіть несмачну каву можна е, смачно зварити в цілому.
О. <laughs> Тобто несмачної кави не існує.
Е, Або навіть так, це ще навіть влучніше, <laughs> дякую. А, да. Ну, але то, що вважається несмачною, умовно, хтось може сказати, що це не смачно, все одно це можна зварити під іншим кутом, а, дати якісь нові па- параметри, а, можливо, при іншому настрої навіть зварити, і вона буде смакувати зовсім по-інакшому. Я думаю, смачна кава – це е, кава в певній атмосфері. І тоді вже знову на- можна наткнутися на ту думку, що не буває несмачної кави, а, особливо, якщо ви її п'єте в тому місці, яке вам приносить задоволення. Або з тими людьми навіть вона. Що мене найбільше здивувало саме з Португалії, мій друг розповідав, ось що е, там, як правило, люди навіть коктейльні е, кавові напої не п'ють, мається на увазі капучино, лате, вони більше по фільтру, еспресо, batch brew, hand brew. А, і найцікавіше, я ж так підкреслити португальську штуку, яку було б прикольно побачити в Україні. Е, можливо, це є, але я ще не бачив, це е, сети е, кави. Умовно, ти береш одну пачку, але її тобі приносять в трьох різних варіаціях звареною. Одну, наприклад, batch brew, одне й те саме зерно, е, друге hand brew, умовно, нехай то буде ві шістдесят, і третє аеропрес. Є таке в Україні?
Було.
Було?
Чемпіонський сет звелося. Пам'ятаєш, в Такаві, до речі, одне та ж кава і в вигляді еспресо, і в вигляді batch brew.
Чемпіонський сет, навіть не знаю. Мгм. В різних... е, Оце ота, дуже прикольно.
Була така тема. Ну так, щоб на постійній основі не пам'ятаю, щоб хтось таке пропонував.
А, і ще... А, так, щоб прямо класна кава, то Десь років з п'ять, я думаю. Не довше. Років з п'ять. Бо я в цій сфері особисто вже вісім-дев'ятий рік. Ось, і починали ми також з стовідсоткової арабіки. А, ну, я одразу почав її вже варити, навіть робусту не варили. Ну, але вже старались дізнаватися якусь інформацію, відмінності арабіки робусти, ну, щоб це все, ну, знати, в чому різні, різниця і, цей, і тому подібне. Ось. Але вісім років тому ще не знали, що таке спешалті, ну, грубо кажучи, да? А якщо і знали, то це одинично, або ми цих людей між собою не знали. А потім з часом так, це почало розвиватися. Мені здається, навіть першими до нас заїхали, так, щоб їх було багато масово де зустріти, це Illusion, Фунт Кави і Foundation. Ось це були три, кого можна було спешаліті першими привезти.
Ну, це такі потужні ветерани, <laughs> скажімо так, нормально.
Так, так. Оце тому. Але і вісім років тому Фунт Кави ми також пробували в хендбрю, але ми ще, ну, не сильно шарили, да, да, що це, що це ми робимо таке.
Ну, я розумію, я розумію. Прикольно, прикольно, прикольно.
Так, так. Зараз дуже популярна тема інф'юзів, багато хто їх робить. Дуже класна штука, я обов'язково рекомендую скуштувати. Це от саме той момент, коли людина дійсно, ото, що читає на пачці оці от дескриптори, вона таке: ого, тут реально там полуниця, слива, манго, ого! Оце от, оцей от ефект, що нарешті, знаєте, коли людина е, прокладає такий довгий шлях, маршрут, щоб зрозуміти, що ж це воно там пише, там, е, що тут ті за ягоди, і коли в інф'юзі нарешті людина це куштує, то, як на мене, це дуже круто.
Да, для багато кого це стало такою тропиночкою до спешака, насправді, я багато людей які знаю, що він попробував, а до цього він не вірив в цю тему, а потім вже це його морально вже надихнуло, і він там вже відшукав інше, потім і в такій каві вже почав.
Що вже... Що вже потім е, тако в зерні так шукає, а де там куски тих ягід? <laughs> Типа. Да, це реально, ну, дуже класна штука. Тому якщо є така можливість куштувати, то обов'язково рекомендую, ну, людям, які будуть там дивитись це відео, і якщо вони мене чують, то куштуйте інф'юз.
А у вас, а у вас зараз є якісь інф'юзи?
Це прикольно. Це з сливою, так.
А, Ла Палмера.
Так.
Це Anaerobic Natural плюс слива.
Анеро, це анаеро. І червона, червона слива, так.
Прикольно, прикольно, прикольно.
Так, так.
А це хто? Слушай, Колумбія, ти помітив останні роки, Колумбія з найконсервативніших, там навіть натуралки не робили, стала прям таким піонером, блін, експерименталок.
Да.
Валять там хані в різних варіантах, я вже якісь white honey відео бачив, тобто, тупо, да.
Так, так, так. Це як раніше Ефіопія була амбасадором того всього, а зараз як Колумбія, да.
Да, зараз Колумбія прям вибухнула там. Інф'юзи в яких хоч варіації, там гейші поперли там косяком, там вже там рожевий бурбон, і відкриваєш там пропозиції від фермерів, там, рожевий бурбон, там табі, там все, все весь топчик, там рідкісних варіацій, все, блін, пропонується.
Та я думаю, це наші українці постарались, кажуть, що ребята, робите класно, давайте робити ще краще, давайте ще розвивати далі цю тему.
Крутяк.
Ну, думаю, причина в іншому, ну, насправді дивно.
<laughs> Там в Колумбії. Ну, да, але було б прикольно.
Ні, ну, да, було б прикольно. Ні, ну, я думаю, ми непогано, вони знають про нас потрошки, там, тобто ми, ми насправді помітний клієнт в них, ну, Україна, тобто ми беремо там не також мало. Навіть там деякі обсмажчики і замовлення там прямі роз, вже розміщують, так що прикольно, насправді.
Е, Та й в цілому, як на мене, Україна, ну, на дуже високому рівні е, в цілому варить каву. Та? Ну, навіть е, порівняно з Європою, зі світом, то ми дуже на рівно.
Так, ні, ну порівняно з Європою в цілому іменно рівень насправді вищий, реально.
Да, да. Так, так.
Те, що в цілому там в середньому по лікарні ти в якійсь Португалії знайдеш, ну ніяк не зрівняєш навіть з якимось нашим там регіональним рівнем.
Як ми перейшли на формат преміум і спешалті, це був такий е, поворотний момент. Одна людина прийшла, сказала: давайте ви будете готувати е, чисто сто відсотків арабіку. Ми так: ні, це дорого, не...
Типа менеджер якийсь или просто клієнт?
Ні, просто, просто гість, але гість був непростий.
Ага.
Чемпіон України по класиці.
Круто, <laughs> добре.
Так, це ми вже знали потім. Я кажу, я кажу, я вам допоможу, я вам все допоможу, підскажу, де що потрібно.
Круто.
І так ми почали працювати. Перше, що ми розбиратися, брати альтернативу, навчалися готувати ве шістдесят. І далі все пішло, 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 закрутилось, закрутилось.
Ну, вже відійшли від ві шістдесят. Тобто, ну, хендбрю дуже-дуже по часу нерентабельна штука.
Дуже часто багато займає. У нас його не часто замовляють, день, дві, три позиції, це потолок. Ми не сильно на нього наголошуємо. Є, є, да, є різні варіанти, є каліта, є кемікс, є дуже, дуже, дуже багато чого є, але ми на ньому наголошуємо.
О, прикольно, прикольно. Нічого собі.
Там просять сифон, ми кажемо, ми відговорюємо всіма способами, що сифон це типу для чаю, не потрібно йому каву варити, це все.
Ну, красива штука.
Ну, красива штука, дуже гарна, дуже класна, але часу займає там не в нашому житті, не, скажімо так, не нашому, не нашим темпом життя.
Ну да.
Тому ми спробували, ми перейшли спочатку на сто відсотків арабіку з, звичайно, комерційних форматів, потім більше піднімали преміум, пробували, готували спешалті паралельно, але все-таки більше ми для е, середнього, скажімо так, покупця прем, прем, так, да, так, преміум, преміум формат готуємо, фільтр тільки спешалті, тільки спе-, фільтр ми готуємо тільки на спешаку, там хороші класні лоти.
Ну, я розумію. Не, не забувайте про людей, скажімо так.
Я не, я, скажімо так, не сильно люблю анаеробку в фільтрі. Я її люблю, але я не люблю її як в фільтрі, тобто на, на масу. Тобто для себе заварити так, можна там якусь ту саму вешечку чи каліту зварити.
Людям трішки важкувато, аеробку трішки важкувато.
Да. Якщо в тебе пересічний клієнт, це проблема насправді, бо кожен і другий, третій буде, м'яко кажучи, не дуже нормально сприймати таку каву.
Ми, ми, за тільки, ми тільки на фільтр навчаємо їх.
Як давно перейшли на фільтр, ввели його і
Фільтр ми перейшли, якщо зараз двадцять третій рік, це був рік сімнадцятий. сімнадцятий.
взагалі просто.
сімнадцятий рік ми куштували, пробували, пробували, пробували.
Я ж кажу, бачиш, в Вінниці свій кавовий deep state. <laughs> Такий, да, скритий. Ти не бачиш цього, якщо отак погуглиш, подивишся. Ну, ззовні це не видно, насправді, цих, цих всіх рухів.
Міняли, змінювали обладнання на фільтр, тому що не підходило, перепалювало, неправильні душі, все. Ми от, поки не дійшли до того, що приїхала фільтр-кавоварка з коробки, достав, все працює, все чітко, все класно.
Це є така проблема. Багато в кого фільтр, ну, до речі, фільтр дуже, дуже легка по входу штука, треба тільки вкластися насправді в кавомолку по старту, але коли ти починаєш в тонкощах розбиратися, розумієш, що не все так просто.
Не все так просто, не все так просто. От зараз останній девайс – це рефрактометр. Чекаю рефрактометр і вже будемо ставити останні рецепти, готувати під це.
Ні, ну це реально стандартизація, круто. Жаль, що мало хто в кав'ярні, ну, не знає про дуже простий процес. Не треба заморочуватись, просто ти зварив, проконтролював і ти вже впевнений.
Да.
Можна, ну, ну, там, контрольна там дегустація і поїхали.
Ну, от, один час ми відмовлялися від фільтра, від американо. Ставили, ставили тут, ми не готуємо американо. Получили негативний фідбек, повернулися до американо. Але один час, коли ми відмовлялися від американо, ми дуже багато людей на фільтр підсадили.
Теж круто.
І з того часу ми, це, як би, люди, які приходять чисто за фільтром. От фільтр, фільтр, фільтр. Можливо, ми його не так багато продаємо, як хотілося, але все-таки ми його...
Ну, скажіть, що таке набагато, бо
Да, фільтр це... Ну, небагато це, наприклад, ну просто там
Ну, в день у нас п'ять-шість літрів.
все нормально. Ну, насправді нормально. То есть,
Ну, тобто дві-три, дві-три заварки в день ми робимо.
все нормально. Ні, хотілося більше, але це прям приємна цифра насправді.
Ну, ну, так, не, да, не знаю. Тому, тому готуємо фільтр, різні, різні позиції, постійно дещо змінюємо. Тем, класно, що є контроль температури, є...
Да, це реально рішає.
Так, це контроль температури, тому що коли було старе обладнання, там немає такого контролю, немає можливості, ти вже якось... А тут виставив собі температуру.
Кава різна, і якщо ти все одно температуру валиш, ну, щось, ні, щось буде варити, щось ні. Фільтр, я ж кажу, що ми, не, ну, Слава варив на звичайному Філіпсі, скільки, сімсот гривень тоді коштував?
Ну, да, домашнє, да, кофе, да.
Коштував. Да, звичайна битова. Вона не проварює нам масштаби кав'ярні, але вона варить достойну каву, якщо підходить лот.
Так.
Якщо ти якусь анаеробку там закинеш і щось, да, будуть нюанси вже. Ну і то ж можна порішати, помол підлаштувати, ну десь.
Звичайно.
Але да, краще, коли в тебе обладнання дозволяє регулювати всі, всі моменти.
Регулюю.
Тому що, наприклад, ми страждаємо з банальної штуки а, на лінійки, ну, на морзиці лінійки не регулюється по групам температура, а в кав'ярні три кави.
Так.
Ну, то ти щось, щось, щось не доварюєш, щось переекстрагуєш.
Так.
Ну, полюбе, як не налаштовують.
Як не, от щось у такому плані я би також не хочу ставити різні кофемолки, тому що робить, здається, таке мультибольна кофеварка, але все-таки не, не настільки вона мультибольна.
Ну, да, да, да. Хочеться такого, щось помодніше. Ні, ну, я просто бачив, наприклад, на Plus тому ж там по групі можна накрутити прям температуру і працює як хочеш.
Я ж, в мене була пластовою, я продав її. Я продав.
Парила мозги.
Ні, вона була чудова, вона була чудова, але я, ну, така була от штучка морзок. Хочу морзок. Звичайно, ми її не виставляємо установку Robust Pro на барну стійку, щоб всі бачили, але...
А є така, бачив, така була мода. Ні, насправді, Robust Pro – це єдине рішення, яке таке в коробці. Ну і ще, я не пам'ятаю, є БВТшка така, такі як сифони виглядають фільтра, теж дуже смачна вода з них.
БВТшка є, так.
Ну, то есть, але якщо треба, щоб насос був, це таке Robust Pro, насправді.
Так, Robust Pro.
Ну, я других, ні, може є якісь другі рішення, ми на ринку не знаходили. Тобто, ну, реально, це круто. Це, це єдиний вірний фільтр, якщо є бюджети. Думаю, що кава складається з води. <laughs> По більшій часті кави там небагато безпосередньо. Тому і секрет смачної кави – це не тільки смачна кава безпосередньо, але й смачна вода. І, правда. І залог реально смач, смачної кави – це вода, яка підходить до заварювання кави. Там, і тут стоїть фільтр, який це забезпечує, і це Robust Pro, це крута професійна техніка, там прям. Це, це, всі ставте Robust Pro, <laughs> скажімо так. Де наші бабки? <laughs> Екософт, де наші бабки? Ну, типа того, ні.
Номер телефону.
Ні, насправді, взагалі, я так розумію, що як ти в ЖК, то основний клієнт – це мешканці, мешканці ЖК.
Ну, не завжди. Ну, не завжди, ну, багато дуже людей.
Ну, все одно, ну, да.
Тут дитячий садочок, багато mm-hmm. дуже гуляє там мамочок з колясками, там діт.
І без цукру п'ють каву?
Да, да. Да, вон мам- мамочки такі.
Ти звір. Ти звір. Ти уявляєш, де знов завжди. От у всіх ЖК мамочки п'ють, щоб ти розумів, латешки з сиропом, а в тебе п'ють каву без цукру. Я в ША.
А тут е, просто людині треба один раз запропонувати спробувати. Просто зробити ковток кави, от, якою тобі її вже приготували. І людина вже сама потім вирішує, ну, це її або не її.
Що таке Long Black і чим він відрізняється від американо?
Це такий, не знаю, барний, не барний прикол. Е, знаєш, як водку вдома готують? Горілку. Беруть спирт і розбавляють спирт водою. О, ні, навпаки, у воду ллють спирт. Да. Тут, в принципі, така ж сама двіжуха. Ми у воду, навпаки, вливаємо подвійну порцію кави. І тобто, якщо гіпотетично, на молекулярному рівні, десь там, ось, воно краще з'єднується. Ну, чесно кажучи, Просто більш насичений американо, да? Ну, в цьому плані немає ніякого у нас снобізму.
Зрозумів. Тобто нормальний, насичений, смачний американо.
Більш насичений американо. Да, і всі крема, і всі крема е, да, красиво лягають на водичку.
Я не проти смачного американо. На поверхні. Так це класно, це антиснобська штука.
Да.
То есть ти і так снобізму насипав, no sugar.
Ну,
Ні, прикольно, ні, це прикольно, ні, це може, та, та, я ж кажу, повноцінна третя хвиля.
да.
Ніякого сахару, спишак, все прикольно. Я знаю, що сетапи не для людей, і вони їм не цікаві, але я тобі скажу, я трохи знаюся на обладнанні. Я захожу, я при-, звик в кав'ярнях бачити от такі кавоварки, таку кавоварку я теж звик бачити, але коли такі монстри стоять, як, ну, блін, за баром, для мене дивно. Я сразу дивуюся, якась задротський підход, то есть, знаєш, іменно, ну, too much, як на мене. Там. Кавомолка Slingshot S шістдесят чотири, такий, не знаю, Д Ш К, Д Ш К для, <laughs> скажімо так, важкий кулемет для кав'ярень. Прям, ну, вона розчитана на максимальний потік, це єдина там прям топова кавомолка, для, яка мелить в проміжний бункер. Ну, дуже хитро сконструйована, коротше.
Ну, тут є своя особливість. Тобто тут е, в цьому проміжному бункері є три таких, не знаю, три такі палочки, яку розбивають всі комочки у каві.
Тобто, оце, коли ми париш, ти паришся з цієї штуки, це в кавомолці стоїть така річ.
Да, з цією штукою це все робить слінгшот. Да, да, тут все робить.
Це прям, да, прикольна замануха.
Тут, е, ну, ця кавомолка, вона дійсно буде цікава для всяких е, гіків, які там люблять е, погратись, щось поробити. Тут, щоб налаштувати сам помол і дозу, тут треба багато погратись. Тут, якщо ми уважно знизу подивимось, тут дуже цікава система. Е, налаштування порції кави проходить через е, викручування от таких е, бочонків. Тут такі шестереночки, їх треба крутити. Е, скільки крутити, ну, це Бог знає, скільки крутити. Ось.
Ну, коротше,
Але якщо розібратись, да, дуже класно. Ще нам дуже подобається, ну, вона дійсно дуже швидко молить. Е, тут е, е, мікрометр, якщо не помиляюсь, мікрометрична система налаштування помолу. Ось.
Тобто можна одразу бачити, коли крутиш.
Да, да, тут все. Тут, тут е, два колеса, два диски. Но ми орієнтуємося от, ось на цей диск. В цій кавомолці два режими роботи. Є автоматичний, тобто ми хоп перемикаємо. Ой, не сюди. Ми хоп перемикаємо, і вона тобі буде там молоти сама. Тобто ти собі хоп, зробив каву, <clears throat> і вона тобі там домолола.
коротше, такий, знаєш, кавомолочний стімпанк. Оце, оце що мене таке дивує, ну, насправді не очікуєш такої кавомолку за баром побачити.
Да, да, да. А чому слінгшот? Тому що, ну, це рогатка по факту. Ми тут, да.
Ще показує, скільки після змелювання часу пройшло.
Да, скільки часу, да. Ми по факту хоп, взяли.
Наскільки свіжо.
Ну, я ж кажу, що така, тобто, коротше, дивна кавомолка, насправді, от, ну, в плані.
Все. Класна кавомолка.
Прикольно, ну, я ж кажу, нетипова дуже.
Да.